Христос Воскрес! З святом вас, друзі, колеги, миру, благодаті, здоров'я вам та вашим родинам. Отже, друзі, пасхальне перемир'я відбувається, попри всю критику провладних пропагандонів, попри критику Зеленського, чудо, але воно відбувається. Хоча Трамп не закінчив війну за одну добу, як він казав, то з 20 квітням він не помилився. Його ультиматум спрацював, друзі. І дай Боже, щоб його ультиматум працював надалі. Звичайно, Москва, Путін не зацікавлені в згортанні перемовного процесу. Їм треба відновлення і дипломатичних відносин, і технічної співпраці з Сполученими Штатами Америки. Технічної, не стільки економічної, фінансової, а технічної, тому що їхні промислові потужності, їхня авіація залежить від американських технологій, від технологій Заходу. А тому їм треба принаймні на якийсь час перемир'я, мир, зализування рани не менше, ніж нам. І нам перемир'я дасть змогу переосмислити, змінити владу, зробити так, я думаю, щоб до влади прийшли справжні патріоти, які зможуть відновити країну. Зможуть відновити і принести мир довготривалий, довгостійкий. Звичайно, на базі певних компромісів навіть з агресором. Ну, а що робити, друзі? Але я вважаю, що те, що сьогодні не прилітають ракети на голови нашим дітям, рідним, близьким, те, що в рази, в рази зменшено військове протистояння, так, є, я читаю новини, є бойові зіткнення, і деякі новини мені на голову не налазять, коли Зеленський каже, що наша якась там група попала у засідку. Ну, <laughs> вибачте, так перемир'я воно ж означає, ну, точно не рухатись нікуди. Чи перемир'я, а наша якась група кудись переміщала і попала в якусь засідку. Ну і бої на Курщині там дійсно ведуться. Але, друзі, немає прильотів по нашим обласним центрам. Не знаю, що там у Сумах, хто знає, розкажіть мені, але принаймні накал знятий. Дай Боже, щоб він був знятий надовго. Я все-таки молю Бога і прошу, щоб перемир'я було продовжене сьогодні після 12 години, і дай Боже, щоб воно було і надалі. Тобто пасхальне перемир'я, свого часу воно було і під час Першої світової. Я думаю, що це гарний почин. Дай Боже, щоб так воно було. Ну, а що стосується Америки, то вони, знаєте, поступово, поступово, крок за кроком рухаються. І, звичайно, вони готові для виходу з перемовин. Звичайно, їх дратує наша влада і є певне вже розчарування з боку Путіна. І то, що Путін запропонував перемир'я, звичайно, це в першу чергу гра Путіна для Трампа, для того, щоб Трамп не розвернувся задом і теж не призупинив. Тому що однозначно зрозуміло, що призупинення перемовин – це призупинення і процесу повернення дипломатичних відносин США з Росією. І Америка займе стан очікування. Стан очікування ми, звичайно, в тому стані не виграємо. Буде припинена військова допомога, але і Росія від цього зиску не отримає. А їй треба розмороження активів, і треба розмороження співпраці різного роду, в першу чергу технічної співпраці. Ну і, відповідно, на всіх рівнях. Отже, друзі, я всіх вітаю. Вітаю з цим маленьким перемир'ям і вітаю з великим святом Воскресіння Христового. Молимося Богу і просимо, щоб сьогоднішнє свято принесло нам мир і перемир'я. Дай Боже, щоб так воно було.